Так, всіх вітаю, мене звати Тарас. Ми тут сьогодні зібралися в одного з наших клієнтів, який вже 3 роки займається тим, що вносить добрива азотні, інші там за допомогою дрона. Ми вже тут вносили азотні добрива різні, там карбамід, селітру, сульфат амонію, вносили як на озимій пшениці, що ми сьогодні і, власне, і будемо робити. Вносили як на кукурузі, соняшнику в пізні фази розвитку, ну, для того, щоб коли ми бачимо дефіцит азотного живлення, ми можемо його підкоригувати дуже оперативно, дуже швидко, при тому не витоптуючи культуру. Для цього не потрібні нам висококліренсні дорога техніка, яка там коштує, там, ну, не знаю, там півмільйона доларів і так далі. От ми беремо просто, дзвонимо до Миколи в AGRONIX, він приїжджає і робить нам тут вітер. Чому це краще, ніж розкидач? Тому що по факту, коли в нас погодні умови не дозволяють зайти в поле, або ми не хочемо витоптувати нашу культуру, то ми можемо взяти дрон і внести за допомогою нього. Так само ми це робили по кукурузі, по соняшнику, азотних добрив.
Якщо підрезюмувати, то на кукурузі, на цікавій для нас, ми можемо підвищити врожайність дуже сильно, а для зернових, такі як пшениця, ячмінь, наприклад, вони можуть бути дорогі, супереліта, там на них великі плани, посівний матеріал.
Да.
І от як зараз там калюжі стоять, ми ледь доїхали сюди, і ми можемо приїхати і оперативно внести, хоча техніка цього не може.
Угу. Так.
Навіть якби от були рівні умови і можна було б і те, і те зробити, то в принципі там на 25 гектарів теж попробуй цей процес організуй.
Ну да, я хочу сказати, що навіть в мене товариш, там, який працював зі мною, там, ну, тобто він був там партнером в Харвесті, він працював там, в інших компаніях працював. Він зараз виїхав в Грецію, він також займається тим, що працює якраз дроном, тобто основні дві технологічні операції, які в Греції, наприклад, роблять за допомогою дронів, це перша, це розкидання добрив, але розкидають вони 300 кг на гектар і так далі, там 150, 200. І друга операція – це оприскування. Відповідно, ми бачимо, що Європа рухається в цю сторону, і якщо вони це роблять, то вони ж, відповідно, також розуміють важливість цього агрозаходу. Так, ну що, давайте тоді починати.
Да, давайте літати. Як казав один мій гарний знайомий, пропелер крутиться, лавеха мутиться. Позаду мене літає дрон і вносить сульфат амонію. Тут ми вносимо порядка 100 кг на гектар і маємо отаку картину. Зараз, якщо буде гарно видно, нам прямо на голову впаде сульфат амонію. В принципі, це дуже крута історія. Тут десь порядка чуть більше 20 гектарів пшениці, ще у нас там є ячмінь. Зараз ми будемо це все тестувати, проводити і літати. І бачу, там воно їздять трактора, там їздять трактора. Почався активний сезон, польові роботи.
Що ми маємо? Нас визвав фермер, 25 гектарів того, 25 гектарів того. Ми приїхали, розкидаємо, за допомогою дрона це можна сьогодні робити. Це шматок роботи, який не потребує особливих там великих навичок, не треба бути пілотом там винищувача або там професором в інституті. Є дрон, є бак для розкидання, є любе добриво, яке можна в 50-кілограмових мішках. Я думав, що гранулу легко розкидати, а кристал ми взагалі не зможемо, воно буде там здувати, ламати, буде там порох летіти. Це було велике моє здивування, тому що гранули падають рівномірно, ми їх не ламаємо, не знищуємо. 400 обертів тарілки вистачає за хвилину, щоб якісно це все покрити. Коротше, у нас є вже розуміння, як точно можна вносити там від 50 до 200 кілограмів на гектар в певну одиницю часу. Так що, любі друзі, якщо у вас є такі от шматки поля, як тут, якщо у вас є така робота, якщо ви не хочете організовувати техніку, це ж треба трактор, який привезе добриво, треба трактор з лійкою, щоб розкидати, треба цих людей організувати. По факту на там 50 гектарів, ну це там 3-5 годин, що для дрона, що для лійки, але це півдня або навіть і цілий день займає у того, хто це буде робити, ну, організація. Тобто це легко зробити, тільки якщо через дорогу <laughs> на полі хтось працює і можна і тут кинути. А так, стягувати техніку, організовуватися, менеджерити процес. Це далеко не проста задача. Так що я хочу вам з цього приводу сказати? Послуга вже доступна. Якщо ви нас дивитесь, у вас є можливість її замовити. І AGRONIX 2025 рік, розкидаємо добрива на поля. І так, друзі, ми вже на другому полі. Зараз ми будемо вносити уже карбамід на ячмінь. В принципі, там плюс-мінус 20 гектарів того і того поля. Зараз ми вам все покажемо, розкажемо і отримайте задоволення від того, як працює залізо, поки люди відпочивають. Єдине, що треба залишилось зробити, щоб люди не грузили добриво. От взагалі, якщо це організувати цей процес, якось і роботу, якийсь придумати апарат, то взагалі було б ідеально. Так, поки що люди потрібні, і ми з вами точно потрібні. Включили дрон, значить, що ми маємо тут по агрофону? Ячмінь дуже бідовий, не дивлячись на те...
Базову точку «Дім» не розпізнано.
Да, дім не розпізнано.
Надійно зафіксуйте всі важелі, щоб запобігти потенційним ризикам для безпеки.
Так.
Уникнення перешкод у всіх напрямках.
<laughs> Як виключити звук? Сподіваюся, що все окей. І так, зараз ми запускаємо дрон, починаємо розкидати карбамід уже на цьому полі і вперед і поїхали. Дивимося, що відбувається у нас сьогодні.
Літальний апарат.
Взлетів і забув вибрати маршрут, по якому лечу. Оце було тупо, звісно. Ну, для другого кадра нормально. І так, пробуємо. Виберіть матеріал для розкидання. Так, всі параметри. Ок.
Почати завдання. Літальний апарат готується до зльоту. Відійдіть на безпечну відстань.
Друзі, на кінець ми справились з нашими задачами. Єдине, що лишилося, показати вам гарний кадр, коли дрон на фоні закату летить на мене. Зараз ми з цією задачею справимося, ще лишився для цього півбака у дроні. І зараз у нас буде реально фантастичний кадр. Що ми зрозуміли в цьому шматку роботи? Ми точно знаємо тепер, яке ідеальне співвідношення, скільки кілограмів грузить у бак. Ми знаємо, яка реальна продуктивність з різними нормами внесення. Ми реально розуміємо, як можна навантажувати дрон, тому що у нас на самому початку було 8-9 метрів за секунду, коли ми почали літати. І дрон для того, щоб втриматися, він стояв отак от. <laughs> Одним словом, досвід ми цілком конкретний отримали. Літати на Т-50 набагато легше, ніж на Т-30. Можливості у 50-ки набагато більші. Ми в продуктивності виросли в порівнянні з Т-30, ну більше, ніж у два рази, боюсь сказати у три, ну більше, ніж удвічі, десь у 2,5-3 рази можна більше Т-50 розкидати, ніж Т-30. Це реально перетворюється вже в цілком конкретну послугу. І я думаю, що наступні генерації дронів взагалі можуть закрити питання внесення добрив для малого і середнього фермера. Друзі, я приємно здивований. Це насправді є речі, які <laughs> погано закінчуються, знаєте. Бабуся часто каже, це погано закінчиться. Це реально дуже круто закінчилось, ми швидко впорались, ми були на полі там порядка двох, можливо, навіть 3 годин. Мається на увазі, ми були десь 14-15:00 приблизно, не пам'ятаю. Зараз 19:00, всі питання закриті. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обидва шматки роботи ми закрили. Слідкуйте за нами в соціальних мережах. І зараз в кінці зробимо кадр, там де дрон летить і гарно-гарно розкидає сульфат амонію, який у нас лишився.